Вітаю вас, шановні шосткинці! В ефірі телерадіокомпанія «Акцент» черговий випуск інформаційної програми «День». Сьогодні наші журналісти підготували для вас наступне. В зоні антитерористичної операції загинув шосткинець Василь Кондратенко. Шосткинський інститут СумДУ – осередок науки нашого міста. Черговий сюжет в рамках циклу «Я люблю тебе, Шостко». Як працюватиме восени та взимку шосткинський басейн в умовах економії енергії? 19 серпня православні святкують Яблучний Спас. Цього року шосткинські віряни просили у Бога миру для України. Розпочну випуск з сумної новини. Наше місто зазнало важкої втрати. В зоні антитерористичної операції загинув шосткинець Василь Кондратенко. За яких обставин і де обірвалося життя 27-річного хлопця, телефоном знімальній групі «Акценту» повідомив Руслан Риков, шосткинсько-серединобудський військовий комісар. Далі пряма мова.
На наш військовий комісаріат вчора прийшло повідомлення з військової частини 95-ї окремої аеромобільної бригади про загибель помічника гранатометника аеромобільного взводу аеромобільної роти військової частини військовослужбовця за контрактом Кондратенка Василя Олексійовича, 87 року народження, про його загибель. На сьогоднішній день ми знаємо те, що, виконуючи обов'язки під час штурму блокпосту міста Ясиноватому Донецької області, Василь Олексійович отримав вогнепальне кульове поранення в ліву сонну артерію, внаслідок чого загинув. На сьогоднішній день міський голова повідомив, що в місті буде оголошено траур по загиблому. Час та дату поховання на сьогоднішній день я сказати не можу, тому як займаємося доставкою до міста Шостки.
Телерадіокомпанія «Акцент» висловлює щире співчуття рідним та близьким нашого загиблого земляка. Шосткинським міським головою 19 серпня підписане розпорядження про оголошення днів трауру з 20 по 22 серпня. Оголосити у місті Шостка з 20 по 22 серпня днями трауру у зв'язку із загибеллю 17 серпня в зоні проведення АТО захисника України, стрільця, помічника гранатометника 95-ї аеромобільної бригади, солдата військової служби за контрактом Кондратенко Василя Олексійовича, 1987 року народження. На будівлях підприємств, установ, організацій міста приспустити державний прапор України з траурними стрічками. Підприємствам, установам, організаціям міста незалежно від форм власності обмежити використання музики та проведення розважальних заходів.
Продовжую випуск. Аграрії та населення області продовжують надавати допомогу для сходу України. Останні два вантажі загальною вагою понад 7 тонн було відправлено до міста Маріуполь та інших населених пунктів Донеччини. Допомога включає в себе борошно, крупи, олію, фруктовий сік, прокоментував директор департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Володимир Івченко. За його словами, загалом Сумщина відправила на схід України близько 115 тонн продуктів харчування. Триває цикл сюжетів ТРК «Акцент» «Я люблю тебе, Шостко», приурочений 275-літтю міста. Шосткінський інститут Сумського державного університету по праву може вважатися осередком науки і знань нашого міста. З появою цього вишу якісна вища освіта стала в прямому сенсі ближче і доступніше для городян і жителів прилеглих районів. Сьогоднішні студенти – це завтрашній трудовий та інтелектуальний потенціал Шостки. Про навчальний заклад, його досягнення і перспективи дізнавалась Вікторія Горшкова.
Відкриття Шосткинського інституту у 2001 році мало велике значення для всього міста. Вищий навчальний заклад має хороший потенціал і ні в чому не поступається провідним університетам регіону. Відкриття закладу дало можливість вдома отримати якісну і сучасну освіту. Віталій Акуленко, директор Шосткинського інституту, розповів про події, які вже стали історією.
В Шостке впервые был открыт химико-технологический институт в 1926 году как химико-технологический институт. Он готовил специалистов, инженеров, химиков, технологов и инженеров-механиков для нужд предприятий. И он работал до 1941 года. Когда началась война, институт эвакуировался вместе с предприятиями города, но, к сожалению, в 1943 году предприятия вернулись в Шостку, а институт в Шостку больше не вернулся.
Відновити роботу інституту намагалися у різний час, але здійснити задумане вдалося тільки в 2001 році. Наше місто завжди вирізнялось високим інтелектуальним рівнем своїх мешканців. Особлива гордість – інженерні кадри. Віталій Акуленко назвав найбільш затребувані спеціальності серед абітурієнтів.
Наш город всегда славился или отличался высоким уровнем вот интеллекта. Еще в советское время в Шостке было, кроме вот известных предприятий, было ряд научно-исследовательских институтов.
Інститут крокує в ногу з часом і виробничими потребами. На черзі відкриття такої сучасної спеціальності, як комп'ютерні і IT-технології. Випускники Шосткинської «Альма-Матер» користуються попитом на ринку праці, запевнив очільник вишу.
Профессионалы, специалисты высокой квалификации, прежде всего инженерной квалификации. И вот мы себе, так сказать, заложили минимальную задачу – это направления такие, как химико-технологическое, Оборудование производств, система техника и экономика предприятий.
Учбовий заклад активно розвиває свою наукову школу. Перші студенти інституту вже встигли захистити кандидатську дисертацію і отримати науковий ступінь. Старший викладач кафедри економіка підприємств, кандидат економічних наук Олександр Тур починав свої досягнення саме тут, у цьому навчальному закладі, ставши одним з перших студентів, що довірив свою долю інституту. Свій вибір випускник пояснює просто.
Выбрал экономическую специальность, так как на сегодняшний день для меня институт – это место, где мне дали очень неплохие, хорошие знания, которые позволили в дальнейшем уже закончить и Сумской государственный университет, получить освітньо-квалификационный уровень магистра и закончить уже и аспирантуру в дальнейшем.
Сьогодні, працюючи викладачем економічних дисциплін, Олександр Миколайович, як ніхто інший, усвідомлює потенціал своїх студентів, які в майбутньому стануть інженерною, науковою, бізнесовою елітою нашого міста.
Для экономики города необходимо, чтобы постоянно обновлялись кадры. Мы подготавливаем хороших специалистов, которые в конечном итоге могут занять место и, так сказать, дальше работать и внести весомый вклад в развитие города.
Поряд з наукою крокує активне спортивне і культурне життя студентів. У розпорядженні молоді спорткомплекс, стадіон, тренажерні і ігрові зали. Творчі таланти можна розкрити у трьох народних колективах – вокальному «Сузір'я», танцювальному «Світанок» та в театрі студентських мініатюр «Спецсміх». Особлива гордість інституту, що має одну з найкращих в області матеріальних баз – новий корпус, розташований по вулиці Гагаріна.
Все то, что там есть, это там вот лаборатории, компьютерные классы, вот электронная библиотека, лекционные залы, там очень мощная <clears throat> информационная база. У нас в институте почти 300 компьютерных рабочих мест. Все это будет использоваться вот в учебных, лабораторных и научных делах нашего института для студентов, аспирантов и преподавателей.
У Шосткинському інституті студенти і викладачі впевнені – майбутнє за освіченими людьми. Тому наявність вищого навчального закладу у нашому місті дає впевненість у тому, що Шостка має прекрасне майбутнє.
Щорічно влітку басейн в нашому місті призупиняє роботу, аби підготуватися до нового купального сезону. Наразі вже проведений капітальний ремонт даху та купалень. Нагальна ж проблема, яку вирішує керівництво спортивно-оздоровчого закладу, це економія теплової та електричної енергії. Адже площі, які треба опалювати, масштабні, а відсутність достатнього тепла може призвести до руйнувань внутрішнього покриття.
Тож чи не змусять заходи з енергозбереження купатися взимку в холодній воді та коли відкриються двері улюбленого місця проведення багатьох шосткинців, дізнавалась Світлана Євменова.
Не кожне невеличке місто може похизуватися наявністю басейну. Адже догляд та забезпечення якісного функціонування такого спортивного закладу – це кропітка і відповідальна робота. Щороку на відновлення внутрішніх покриттів, даху та сантехніки витрачається по декілька місяців. Раїса Самошкіна, директор фізкультурно-оздоровчого центру, зауважила, що цього року основні сили скеровані на капітальний ремонт тренажерних та гімнастичних залів, роздягалень та адміністративних приміщень.
Сейчас в учреждении ведутся ремонтные работы, ремонтно-восстановительные работы. По бассейну уже 95% работы выполнено. Вот, осталось воду набирать и подогревать. Также АБК, в административно-бытовом комплексе ведутся капитальные ремонты. В прошлом году нам это не удалось сделать, потому что поздно закончили кровли, крыши.
В умовах економії коштів фарбують, ґрунтують стіни, миють та чистять плавальні доріжки самі працівники басейну. Медсестри, лаборанти та інструктори не цураються брудної роботи та з радістю готують рідний заклад до приходу відвідувачів.
Мы каждый год готовимся, занимаемся побелкой, покраской, грунтуем, в общем, все строительные работы делаем.
Я работаю здесь медсестрой в бассейне. Занимаюсь шпаклевочкой. Как всегда, каждый год одно и то же я делаю, это моя работа.
Инструктор по плаванию в этом бассейне. Занимаемся сейчас мы ремонтными работами. У нас на завершающей стадии. Хотелось бы сделать побыстрее, быстрее бы запустить и тренажерный зал, и бассейн, как бы там уже хочется, скажем так, заниматься своей деятельностью, и чтобы уже люди занимались.
Наряду з відновленням купалень та ремонтом будівлі ведеться в басейні активна робота по впровадженню енергоефективних технологій. Адже затрати на нагрів майже тисячі кубометрів води колосальні, а зупинка або зменшення обігріву в приміщенні може призвести до непоправних наслідків, зазначає Раїса Сергіївна.
В наших планах вообще нет такое, что мы будем останавливаться, мы не будем работать. Нельзя этого даже допускать, потому что если учреждение останавливается хотя бы на месяц, просто все придет в негодность. Здесь очень серьезная техника стоит, и стены разрушаться и так далее.
Директор спортивно-оздоровчого закладу розповіла, що рятівна паличка для закладу – це автономна котельна. Та, незважаючи на відносну енергетичну незалежність, іншими заходами по економії не нехтують. Вже закупили тенти для збереження тепла в дитячих купальнях. Вперше за багато років будуть закупорювати вікна. Також пристосовують опалювальну систему, міняють старі труби.
Мы будем работать, мы будем экономить. Для этого мы уже предпринимали Много чего. Сейчас в данный момент полностью идет замена стояков, устанавливаются краны дополнительные, там, где необходимо.
І працівники басейну, і директор мають гарний настрій та націлені на стабільну роботу закладу. Колектив вірить, що разом подолають будь-які труднощі. Вони планують завершити капітальні та косметичні ремонти до 15 вересня і одразу ж приступити до улюбленої справи – підготовки спортсменів та зустрічі відвідувачів.
Ароматом яблук, меду і воску зустрічало у церквах православний люд свято Преображення Господня, відоме в народі ще під назвою Яблучного Спасу. Під час святкування церква закликала вірян до духовного перетворення і очищення. А прихожани бажали змін на краще, миру і злагоди для всієї країни. Дух другого Спасу відчув на собі Олексій Коцепчук.
Одного дня Ісус узяв із собою трьох апостолів – Петра, Якова та Івана, і привів їх на високу гору. Там на їхніх очах Він преобразився. Його вбрання стало сліпучо білим, а обличчя засяяло, мов сонце. Біля нього, уособлюючи закон і пророків, з'явився Мойсей та Ілля. Світла хмара огорнула їх, а голос із тієї хмари промовив: «Це мій улюблений син, що його вподобав я, його слухайте». Це чудо є витоком великого християнського свята Преображення Господня, розповів отець Петро, благочинний церков Шостки та Шосткинського району, настоятель Володимирського храму.
Смысл праздника Преображения – это Господь своим ученикам показал славу Божью, от которой они испугались, упали лицом на землю. И до сегодняшнего дня на горе Фавор в Иерусалиме в этот день спускается облако, из которого садится мелкая-мелкая роса, которая кажется, что тело влажным, когда рассеивается, и одежда, и все остается таким же сухим. Вот это чудо уже совершается на протяжении 2000 лет.
В народі свято Преображення Господня отримало назву другого або яблучного спасу. За народними прикметами, яблучний спас знаменує настання осені і преображення природи. Прийнято вважати, що ночі після 19 серпня стають набагато холоднішими. За традицією, у цей день освячують яблука та інші плоди нового врожаю.
В это время освящаются яблоки, которые для нашей местности, виноград, запрещается вкушать до Спаса, пока они не будут освящены. Также и виноград. В теплых краях там раньше созревает, а у нас именно вот к 19 августа.
И поэтому эти названия, они не имеют, как говорится, народные.
Свято Преображення закликає вірян до духовного оновлення, очищення душі від злоби, заздрості та інших пороків. А люди повинні жити в любові та повазі один до одного, наголошує отець Петро.
Мы преобразимся, когда у нас не будет зла, когда мы будем любить не только друзей, а и наших врагов, как заповедал нам Господь. И вот это преображение показывает, что если человек уже здесь на земле преобразится со своего злого характера, злых привычек к добрым, так в будущей жизни он получит награду от Господа.
Зранку шосткинці з кошиками, наповненими дарами літа, яблуками, медом, виноградом та іншими плодами, прийшли до храму. Біля Владимирської церкви зібралось багато люду. Під сонячним серпневим небом городяни освячували новий урожай. Священники у білому облаченні, яке символізує фафорське світло, правили службу. Вшановуючи велике християнське свято, люди молились за своїх близьких і просили у Бога преображення батьківщини до життя у мирі та злагоді.
Самое главное — мира стране, ну и всем, конечно, здоровья, всех благ.
Добра и мира, чтобы не воевали.
Всей нашей Украине мира, добра, покоя и, главное, всем здоровья. И пусть побольше в нашей жизни будет праздников.
Отець Ярослав, настоятель Свято-Миколаївського храму, та отець Петро закликають у велике свято до любові до свого ближнього.
Дай Бог, чтобы Господь, который преобразился, который показал свою божественную славу, чтобы Он своим преображением, своим благословением укрепил нас, чтобы мы жили в мире, благополучии, в любви и всегда стремились к добру.
Хочу поздравить всех жителей города с этим большим праздником, пожелать всем помощи Божьей, крепкого здоровья, чтобы все в своих молитвах просили Господа, чтобы был у нас в нашей стране мир, чтобы жили мы в дружбе, не было этого зла, чтобы мы преобразились от злых своих обычаев, злых привычек к добрым, потому что Господь есть любовь, и мы должны стремиться к любви ближнего.
За народними традиціями відзначається три Спаса – від медового до хлібного. Ці свята пов'язують увесь Успенський піст.
20 серпня вшановується пам'ять святого Марина Воїна, преподобного Пимена Печерського. У народі існувала така приказка відносно цього дня: «Пимене Марини, не шукай у лісі малини». З цього дня закінчуються літні грози і починається листопад берези. У минулі часи помітили, якщо у цей день лелеки готуються до відльоту, то осінь буде холодною. А ось дізнатися, якою погода буде у середу, можна з прогнозу українських синоптиків. 20 серпня буде хмарно, але без опадів. Вдень стовпчики термометрів покажуть 19-27 градусів вище нуля.
Вночі температура повітря становитиме плюс 16, плюс 20 градусів. Вітер змінних напрямків 2-3 метри за секунду. На цьому у сьогоднішньому випуску ставимо крапку. Нагадаю, що наші новини можна переглянути на сайті Шосткинської міської ради. І пам'ятайте, живіть так, аби люди, зустрівши вас, посміхались, а спілкуючись з вами, стали трошки щасливішими. Побачимось!